Друзі, ми з вами потихеньку перейшли, перейшли до нашої нової номінації. Це номінація «Доброчинність у соціальній сфері». І от, власне, як казали неодноразово, що суспільство стає дуже сильним лише тоді, коли не залишає слабких. Наше суспільство стало міцним, наче сталь. І міцнішатиме з кожним днем ще сильніше. Допомога вразливим, підтримка родин, робота з малозабезпеченими – це основа справжньої солідарності. І благодійники соціальної сфери – це наші щоденні герої, які не дозволяють нікому лишатись на самоті. Запрошую на цю сцену наших справжніх творців добра. Це благодійний фонд Стабілізейшен Суппорт Сервісез. Давайте ось так, посередині сцени, щоб вас точно всі бачили. Прошу до нас долучитись благодійний фонд ІзраЕЙД ЮКРЕЙН. Також благодійний фонд Rebuild our Ukraine. І благодійний фонд Незалежна Україна. Ну а ось переможця в номінації «Доброчинність у соціальній сфері» нагороджує Павло Бойко, депутат Вишневої міської ради Бучанського району Київської області шостого та сьомого скликань, член правління Християнського клубу підприємців. Друзі, нехай ваші оплески не вщухають.
Дорогі друзі, дорогі лауреати, дійсно велика честь сьогодні приймати участь разом з вами в цій церемонії нагородження. Тому що, знаєте, знаходитися серед такої концентрації людей, які займаються благочинністю, ну це дійсно дуже потужно і дуже яскраво. Я вітаю всіх вас, лауреатів, і, знаєте, я те, що сьогодні роздумував взагалі, як прийти. Після того, що сьогодні відбувалося вночі, знаєте, от е, крім того, щоб е, одягнути все темне і чорне, знаєте, нічого на думку не сходило. Але хотілося мати якийсь Знаєте, білі елементи, світлі елементи, якими являєтеся ви всі, не тільки у цій номінації, а всі, хто займаєтесь благочинністю. Ви знаєте, ви як оте світло в кінці тунелю для кожного з нас, для наших захисників. І тому вам велика подяка, вам велика вдячність за те, що ви робите. І давайте разом не будемо зупинятися і будемо йти до перемоги. Перейдемо до розкриття конвертів, конверту. Третє місце – благодійний фонд «Незалежна країна». Ага. Також третє місце – благодійний фонд Rebuild our Ukraine. Друге місце – благодійний фонд ІзраЕЙД ЮКРЕЙН. І, друзі, перше місце – благодійний фонд Стабілізейшен Суппорт Сервісез. Друзі, ну що, всім нам натхнення, життя продовжується. І велика подяка також організаторам цієї церемонії, які багато років, я знаю, займаються. У мене вперше з'явилася така можливість, і для мене честь приймати участь. Тому подяка велика організаторам церемонії.
Дякуємо вам. Дякуємо за те, що вкладаєте силу, душу, життя. Заради того, щоб наша країна стала сильною, вільною і незалежною. Цей день обов'язково до нас прийде, і я в це вірю всім своїм маленьким серцем, як і кожен із вас, присутніх сьогодні у цій прекрасній залі Юніт Сіті.